Дора, скажи, будь ласка, тобі зручно? Ну, от саме на столі. М? Дора. От ти обрала найзручніше місце, да? І знаю, що ти чекаєш. Ти чекаєш, поки я на цей стіл поставлю айстри, але ні. Ха. Друзі, тільки що прийшла з ринку. Накупила всього. Хочу приготувати торт. Точніше, в мене сьогодні от такий спонтанний прийом. Запросила друзів. Боже, в нас така задуха, дуже спекотно, і зараз, можливо, буде дощ, гроза. Коротше, вирішила відзначити одну подію. Не знаю, коли це вийде. До чи після того, як я оголошу про цю подію, <laughs> яку я тут тримаю в інтризі. Та купила лохину 130 гривень. Це буде далі, боже, яка у нас кухня зараз? Мистецька давно не було. От сьогодні ми приготуємо. Основна страва — це вафельний торт. Чекайте. Купила квіти. Цей букетик 60 гривень. 15 квіток за 60 гривень. Я їх підрізала, зачистила, бачите, основу, щоб листя не було в воді. І сподіваюсь, вони відійдуть, тому що втомлені. Повертаємось. Лохина 130 гривень кілограм. В цьому році її дуже багато. І зараз кінець серпня. І ще вона є по адекватній ціні. Так, тут все на торт. Вафлі. О, трішечки, бачите, тріснули. Ну, нічого страшного. Продавчиня порекомендувала саме ці, сказала, смачні. Вони коштують 40 гривень. Сказала банку згущенки і 200 грам пачку масла. Але мені здається, це дуже забагато, тому зробимо менше. О, вони такі різнокольорові, ще буде шоколадні. А де їх роблять? Це ізраїльські чи які? Перший раз, до речі, буду готувати самостійно <laughs> цей торт. Колись, колись, колись матуся готувала. Ой, дуже давно. Оце ж згущенка. Еко. Молпродукт. Вінницька. Женьок, привіт. О, далі тут персики. 100 гривень кіло. Херсонські. Ні, херсонські. Да. Дуже солодкі я купувала, бачите, поки несла, зараз з'їм. А ці красиво так наріжу.
Шматочок сиру. Це наш український монастирський. Я спитала, який такий пікантний. Дала мені спробувати саме цей, от те, що я хотіла. У мене ще є горіхи. Мигдаль, зроблю таке асорті. Далі вершкове масло 350 грамів. Зараз відріжу частину для крему, а частину заморожу. І купила моцареллу. У мене ще є томати. Буде моцарелла, базилік і томати. Так, овочі, фрукти. Це базилік. Величезний пучечок оцього темного базиліку. 20 гривень. Слухайте, жити можна. Так, що тут у нас ще? Томати. Томати, сподіваюсь, вони не... А, от один тріснув все ж таки. Це чорний принц. 35 гривень кіло. Да, це чорний принц зараз з'їм. А оці нормальні. Тут огірочки по 20 гривень. Прекрасно. Я не взяла свої мішечки. Тому вибачайте. От забула. А на ринку все дають в пакетах. Так, тут два баклажани по 40 гривень. Захотілося мені. Завтра я їду в промотур на Буковину. Хочу взяти з собою баклажани. Може, ікру зроблю. Так, і тут картопля. Картопля 30 гривень за кіло. Я купила, знаєте, таку, щоб помити, одразу зварити або посмажити. Як це? Стріпси, дольки. Да, дольки. Все. Ну, яке відео без розпакування. Louis Vuitton, да, окуляри. <laughs> Подарували. Ой, та ні, купила собі, думала, що ці дужки від окулярів підійдуть. Це якась паль. В мене там дужка зламалася на окулярах. Я знайшла, ну, подібну оправу. І купила 700 гривень. Ну, типу Louis Vuitton, ну, добре. От, як з'ясувалося сьогодні в оптиці, що різні кріплення, механізми. Я ще заказала одну оправу подібну, знайшла на AliExpress. До речі, прийде через 3 тижні, подивимось. Так, що тут? Якщо б я обирала сонцезахисні окуляри, то я б обрала Селін. Вони мені більше подобаються. Ну, там цінник теж 400. Пам'ятаю, 350 євро в Duty Free. І так. Ой, що це? Ну, щось крихке, чекайте. Ні, ну, запакували на совість, бачите, поролон. Один шар папіру. Далі ми дістаємо. Пам'ятаєте, сказка про Кощея Безсмертного, а игла в яйце. Ну, тут щось крихке. Ну, скоріш за все, давайте, чашка, да, чашка блюдце. Ну, я так думаю. Друзі, це ще не все. <laughs> От ще один шар. Друзі, по-перше, це красиво. От знаєте, по-королевськи. Для моїх ранкових кавусь, сторіс, острівець стабільності ідеально. Тут кавуся, тут сендвіч і дивимось на квіти. Медитуємо, знаєте, як це? Візуалізуємо своє щасливе, благополучне майбутнє. Все, я йду в душ, роблю якийсь мейк і починаємо готувати. Люблю. Так, салат Італія. Все просто: один томат, два огірочки, трішки свіжого базиліку, моцарелла. Все, зараз буде морська сіль. Це от мальдонська. Купую в мережі Фозі. Сільпо. На сайті Маудау, до речі, є. І олія. В мене домашня, запашна, з Житомирщини. Трішечки. Б'ю. Все. До речі, ще можна додати тунець. Ну так, для ситості. Консервований, ідеально. Або ж анчоуси. В мене є, чекайте. Я думала, це анчоуси, а це сардіни. Ну, візьму сардінку, як білок. Всім смачного. Так, друзі, зараз ви зрозумієте, навіщо я вдома одягла малинові. Ну, це такий яскравий рожевий, да, малиновий колір, підбори. Мені треба було компенсувати малинову ротяку чимось. А так, лук бездоганний. Якраз готувати вафельний торт. Запрошую. Так, друзі, для того, щоб приготувати вафельний торт, нам знадобиться блюдо. Далі ємність для змішування згущенки та масла, коржі, згущенка, масло і ковток ігристого. You better stop. Так, друзі, швиденько калапуцаємо крем. Згущенка. Тут 500 грам. Я думаю, візьму грам 300. Я не хочу, щоб торт був дуже приторний. До речі, в мене ще є мигдаль. Класно буде. Трішки додати горішків. І так, візьмемо половину. Може, треба було нагріти. Але зараз ми це будемо все активно змішувати. І я думаю, згущенка вона розтане.
Коржі роблять в Україні, Харківська область. По рецепту 400 грам згущенки і 150, ні, 100 вершкового масла. Ну, давайте візьмемо десь так. Продавчиня казала, що бере пачку масла. Я подумала, ого-го! <laughs> Так жирно. Чекайте, запис іде? Іде. Яка смачна. Я пам'ятаю часи, коли ми варили оці от металеві банки, жестяні. Ой, 2 години, якщо не більше. Зараз все можна купити. Так, що у нас тут? Ой, бачите, як крем вже. Так, тут 300, десь 300 грамів. Да. Нам треба взяти 100. Я думаю, 2 ложки буде достатньо. Це я прячу в морозилку. Бачите, масло вже майже розтануло. І все чудово змішується. В мене є вінчик, я думаю, їм буде краще збити. Можна було взяти міксер, але потім його треба буде мити. Ой, клас, дивіться. І такий колір. Да, приємний. <laughs> Слухайте, а довго її збивати? Мені здається, достатньо. Так, горішки. Є фісташка. О, є мигдаль. Зараз все ж таки, як його перемелимо. Золотий торт виходить. Якась реклама Bosch. Так, я не хочу робити пил. Ну, нормас. Так, от, да? Дивіться. Да. От крупненьке ми виберемо. Ми будемо посипати. Я не хочу додавати сюди. Зверху будуть рожеві, знизу бірюзюшні. І так, трішечки обламався. Я давно цього не робила. Хоча ні, коли я останній раз щось, чекайте, випікала, це був торт Містер Ікс. Ще в 2021 році. Чи 20-му. Я залишу посилання в інфобоксі.
Угу. А скільки в нас коржів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ого! Так. Може, не вистачить крему? Не вистачить. Краса. Краще, знаєте, я буду робити. Ні. Бачите, їздить. Хочеться, щоб не їздило. Чекайте. Шматочок? Ні. Шматочок ми зараз з'їмо. Ну-ка. Боже, як смачно. Але згущенка, оця от іриска, яку варили 3 години, була смачніша. <laughs> Так радянщиною запахло, да? Тхнуло. Посипаємо мигдалем. Так. Ось. Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що це кохання і обман. Ой, я обожнюю облизувати оце все. Я впевнена, ви теж. Я обожнюю готувати. Так, прості блюда, але це мене заспокоює. Така медитація. Мені здається, нам вистачить, да? Вистачить. Вистачить нам крему. Це прекрасно. А цей, от, знаєте, посипати, да, точно так і зробимо. Ми його, ну, скажіть це слово. Ну, порвемо, ну, не порвемо, а зробимо такі от кріпси. Да? Дивіться, класно буде, точно. Точно, йогуртом ще зальємо. І от на йогурт викладемо лохіну, точно. Чекайте. Бачите? Оце і є мистецька кухня, коли ви, як художник, як creative author, створюєте своє. Але на базі певної школи і рецептури. Угу. Так, це сюди. Воно, да?
Тут 3-4 жиру. Да, що робимо? Я думала, що він 10%. У подруги є вершки, але там теж 10%. А чого горішків не насипала? Давайте насипемо. Може, просто йогуртом? А? Ні, ну його треба з цукром збити. Дайте гляну, який він. Ну, такий густенький. Ні. Це не для декору. Да? Дивіться. Не для декору. Не воно. Що робимо? Кіцюні. Що робимо? Ну, можна ще змішати згущенки. І зверху посипати. Як виглядає от вафельний торт? Зверху вони щось роблять чи ні? Зараз подивлюсь, чекайте. Так, друзі, я пішла методом найменшого супротиву, ще накалапуцила от згущенки з маслом. І покромсала оцей корж рожевий і змішаю зараз з залишками горіхів. І зробимо такий декор. Подивилася там у блогерок кулінарних, як вони роблять. Конечно, заморачуються, там такі снікерси, збиті вершки, ну так все серйозно. <laughs> Ну, якщо б я збивала вершки, там, горіхи, і це все там шарами викладала, то, мабуть, треба було б оці от коржі самостійно робити, а не купувати оці от хімозні. А? Яка краса! Вам видно? Да. Ой, клас! Оце я вигадала. Дійсно мистецтво. Опа. Треба придумати назву для цього торту. Ви мені допоможете, да? В коментарях, друзі, як ми назвемо цей торт? О, торт для Барбі. Точно. До речі, Барбі вже другий місяць йде в українському прокаті. Це успіх. У мене сьогодні друзі пішли на Барбі. Я так ще здивувалася, що Барбі ще йде, да, йде.
Ну, можливо, не так, як це, масово, там, як в перші там тижні по 6 сеансів у двох залах. Але все одно, прокач ще йде. Чікс! Щось він трішечки нахилився. Ну, так буває. Отак хочу зробити. Бачите? Ну ні, не Барбі. Ні. Для Барбі це занадто складно. Так, друзі, треба назву цьому торту. Ренуар. Обожнюю його творчість. Два рази читала художню біографію. Я вам рекомендувала вже серію книжок про імпресіоністів від Анрі Перішо. Довго він прожив, дуже. І при житті вже відчув популярність і, як наслідок, фінансову нагороду. О! Клас! Клас! Все, давайте записувати кінцівочку. Кісюліки, всім дуже дякую за те, що провели зі мною час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну, 99% я впевнена, хоча б раз в житті робили цей торт. Ну окей, не робили, а знають, що є такий торт і розуміють, як він робиться. Це нас об'єднує. І це дуже приємно. Готуйте з задоволенням, з артистичною складовою, експериментуйте і пригощайтеся. Побачимося обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Нагадую, в коментарях пишіть назву цьому торту, я потім зміню назву. Поки що це буде вафельний торт, бла-бла-бла, щось придумаю. А потім вже я оберу назву серед коментарів і зміню її. Дуже дякую за підтримку. Підписка, лайк, дзвіночок. Я не люблю це казати. Ви самі знаєте, що робити. Я бажаю вам жити своє життя, своє прекрасне єдине життя. А я поруч. Все, пішла готувати закусь. От. Торту ще треба настоятися. Так, друзі, вирішила швиденько посмажити картоплю. Десь у мене була приправа для картоплі.
Знаєте, що я роблю? Я беру от половинку кубіка бульйону, і так смачно виходить. От замість приправи. А потім ще в мене є така приправа для овочей гриль. Ну це вже після треба посипати, коли вона посмажиться. Зараз забацаємо. І буде салат, я вам показувала. Оцей от. Томати, гірки і моцарелла з базиліком. Так, друзі, салат майже готовий, дивіться, от зараз ще я порву базилік і заправка. І картопелька вже готова, дивіться, яка краса. Сексі-рексі. Я спочатку думала її запекти, але, слухайте, так швидше і смачніше. Все, ми тут вже відмічаємо. Давайте. Бум. Ой, бути, бути всьому, що ви собі наплануєте. Все, графіня дзвонить. Чао. 23:40. Я так і не пригостила гостей тортом. Ну, не на часі. <laughs> Але от собі зараз відрізала шматочок. Дуже смачно вийшло. Дуже. І оці от крихти, вони не, як це, не вологі. Ну, от реально смачно.